Вітаю. Це мій тихий рай. Ми знову в лісі. Збиралися просто погуляти, але надивилася, як люди збирають гриби. Сподіваюся, ну, не знаю. Надіємося, що хоч може якийсь грибочок знайдемо, хоча в нас тут така була спека, що навряд ли чи цей дощ щось допоміг. Але надіємося, прогуляємося і заодне подивимося, чи нема грибочків. Так що запрошую до перегляду на прогулянку по лісу.
Такі хороші палки були. Легенькі такі.
Ось такі берізки. Гарно. Трошки душно, але хорошо в лісі. Але грибів поки що навіть і сліду немає. Так що навряд ли ми чим щось знайдемо, але погуляємо.
Сказали, і що ви думаєте? Ми завернули.
Молоденький ліс. Ось молоді теж сосни. А далі старі. Краса. Після дощика все зелене, гарне. Ще березовий лісочок такий гарний. А тут сосни. Ну що, друзі, гуляємо. Нічого не знайшли і навряд чи знайдемо. Але в лісі гарно, добре. Так що відпочиваємо. Трошки сіла відпочити і зараз рухаємось далі. Гуляємо, друзі, ніде нічого немає. Це не для нашого ліса. Тут треба, щоб неділю, мабуть, лило, тоді, може б, якийсь би грибочок. Навіть не пахне грибами, навіть поганок ніяких немає. Пусто, просто гуляємо, але теж добре. Погуляли, вже виходимо з лісу. Получили кучу гарних емоцій, відпочили. Ну, трошки заморились, бо находилися, але відпочили душею і йдемо додому. Друзі, білочка завмерла. Отхиліться за дерево і побачите. Дивіться, сидить і не шевелиться. Бігла, бігла, зацепилась за дерево і сидить. Хоч білочку побачили. Диви, не шевелиться. О, зашевелилась. Щось собі думає. О, о, отак, все. Побігла десь. А це вже наші білочки по забору ходять.
Наступний день. Працюю за двором, вирішила навести лад. Вчора зранку трошки, поки в лісі і, і там коло калітки поприбирала ввечері. І сьогодні вже скоро обід, а я ще тут навожу лад. Подивіться на цей портулак, це просто, ну, килим. Вибираю кожен, що можливо, тому що тільки залишиться, воно знову вцепиться і буде рости. І я думаю, що це тільки десь на недільку. Через неділю тут буде хай не таке, ну майже таке. Отака робота кожного дня. От, друзі, вже друга година по полудню. Тут зробила все. Почала вчора тут трошки з краю і сьогодні закінчила тут повністю. Вчора просто полола. Сьогодні вже сапаю і, по... і вибираю. І тут сьогодні далі трошки, а потім сонце почало підніматися, і там під абрикоси ще був затінок, вирішила тут, поки в затінку, тому що розуміла, що поки сюди дойду, то буде сонце. І ось скільки зробила, але ще ось шмат гарний залишився ще на вечір. Вже заморилася. І отака некорисна робота, хоче, щоб було гарно, але якби я на цей час навіть у когось цю роботу робила, мені б за це заплатили гроші. А так, про вже другий день граю з цим квітником і окрім краси нічого, ніякого результату. Звичайно, хочеться, щоб було красиво, але, як розповідає моя знайома, її покійний чоловік казав, робота ради роботи. Робиш, а е, користі з неї такої якоїсь видимої немає. І зараз через неділю знову буде те саме. Так що, друзі, ось так. Як у вас складається, бо я щось не знаю, чи я неправильно планую роботу, чи що. Постійно нічого не встигаю, постійно якась робота, і те, і те, і те, бачу, треба зробити, а нічого не встигаю. Пишіть, як у вас, встигаєте, не встигаєте, які пріоритети ставите, тому що я щось зарапортувалася. А на цьому, друзі, все. Вже решту не буду показувати, як ввечері буду закінчувати. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока.